Однією з програм нашої організації Харківської правозахисної групи є проєкт "Мистецтво толерантності". Він включає в себе як дослідження е, проблем нетерпимості в Україні щодо різних вразливих груп, моніторинг злочинів на ґрунті ненависті, боротьбу з дискримінацією, захист жертв, так і проведення музичних фестивалів "Мистецтва толерантності", в яких беруть участь різні етнічні колективи і в яких головним чином використовується так званий стиль Global music. І е, це джазова музика високого гатунку, і е, цей фестиваль вже неодноразово відбувався і в Україні, і, і за кордоном. І от сталося сьогодні так, що фестиваль, той концерт, який планувався в межах цього фестивалю "Мистецтво толерантності", не відбудеться. Оскільки він був запланований у, у філармонії,
Харківський.
оскільки він був запланований у, у, у Харківській філармонії заздалегідь, вже продавалися квитки, е, все йшло за планом, але е, там е, вийшло так, що там був розпочатий ремонт, якісь там е, негаразди були в будівлі філармонії, і адміністрація вирішила перенести цей концерт до другого залу, який, де філармонія проводить свої заходи, органного залу в Успенському соборі. Але цей Успенський собор належить на правах, на правах власності Харківської єпархії Української православної церкви. І єпархія, як тільки почула, що буде джазовий концерт, його, його просто заборонила. Концерт не відбудеться в цьому, в цьому приміщенні. Його, його перенесли до невеличкого клубу «Інді» на, на вулиці Чернишевській, хоча е, вже було продано квитків на цей концерт більше, ніж вміщує весь цей клуб. І що сьогодні ввечері о восьмій годині буде там відбуватися, мені важко собі уявити. Це дуже, ну, м'яко кажучи, дивно, оскільки ця група і цей концерт вже відбувався у башні Святого Давида у, у Єрусалимі в Ізраїлі, у синагозі, у, у, у католицькому соборі, у Домініканському соборі. А наша православна церква, бачите, не хоче чути слово джаз. Мені здається, що у них в головах застрягла ця стара максима ще п'ятдесятих років, що сьогодні він грає джаз, а завтра родину продасть. Ну, це е, іначе як, як мракобісся, це назвати просто не можна.